Конечно, сейчас заберемо.
Что, 221 пошел, да?
Нормально.
А 221 Мерседес вас не интересует там?
А він поламаний, підійдіть до нього, запитайте, він зломаний, він жде евакуатора.
А, поломался, я понял. Он поломался.
А оце ж машина, вона не створює аварійну обстановку, чи що? Об'ясніть мені, чим ви тут займаєтесь? Чим ви тут займаєтеся?
Давайте зійдемо, щоб вам це не заважав. В даний час мене запросив водій.
Щоб не заважало, заберіть оцю машину і оцю машину червону, яка виступає.
Водій попросив, щоб я йому надав допомогу, щоб він міг виїхати. Я підійшов.
А оце, коли ви тільки що казали, давай, давай швидше заїжджай, щоб я сюди не заїхав. Не було такого тільки що?
Ні, тут це.
Ні, не було. А свідки кажуть, що було.
Вот. В данном случае сейчас водій хоче заїхати.
В даному случае, да.
Ну, йому надаємо допомогу.
Ні, ну так навчіть їх говорити. Вони повинні ці машини всі забрати. Товариш інспектор, ви мені обіцяли ці машини забрати. Будь ласка, визивайте евакуатор.
Вон інспектор ходить.
Чого вони тут стоять?
Інспектор ходить і він буде прибирати.
Інспектор ходить і пердить, і ніхера не робить ваш інспектор.
Евакуатори заборонені.
Ну то на руках піднімайте і сюди переставляйте.
Евакуювати.
І це ваші проблеми, як вони сюди заїхали. І ще раз вам кажу, або всі, або нікого.
Я з вами повністю згідний.
Ну так або їх приберіть, або я зараз сюди заїду.
Я з вами спілкуюся, я не можу їх ще піти прибрати. Он в даному случае другий інспектор
Ви нічого не робите, ще вам кажу, ще раз вам кажу, нічого не робите.
паркується, он так же так.
Ні, ну так тому що вони вже
Да ну я смотри, их просто не люстрували.
не люстрували, скоро люструють.
Іди сюди! Ядрена соль.
А, да? А, да? Та ні, ну не то, що там сильно просто не завжди сильно.
Сейчас вот Межигір'я, видно сделать.
Я не хочу ошибаться.
Да.
Меня вот, а я.